Справжнім святом для усього учнівсько-вчительського колективу десятого ен ве ка стало відкриття спортивного майданчика у дворі школи, вуличне спортивне обладнання, кільця для стритболу, різнорівневі турніки, орбітреки, змійка, тенісні столи та ще із десяток лавок для відпочинку вдалося придбати завдяки виграшному проекту бюджету участі.
Сьогодні ми маємо вже зреалізований цей проект, тому сподіваюся, що він принесе тільки задоволення, радість, зміцнення здоров'я нашим учням, можливість подихати свіжим повітрям на перервах. Хочу, користуючись нагодою, висловити подяку всім, всім, хто голосував за проект «Спортивний майданчик десятої школи».
Аби виграти для школи на спільну мрію із міського бюджету сто тисяч гривень, слід було не тільки грамотно і вчасно оформити й подати проектну пропозицію, але й отримати найбільшу підтримку під час голосування. Мрію дітей мати у школі спортивний майданчик підтримали батьки, жителі мікрорайону, прихильники того, аби діти займалися спортом і вели здоровий спосіб життя.
Дякую всім за такий чудовий майданчик.
Ми так хвилювалися, щоб виграти, перемогти в цьому проєкті, щоб ось такий майданчик мати. Чому? Бо здорова нація починається з спорту. Наша держава залежить теж від нашої здорової нації.
У голосуванні за власний проект, який подали на бюджет участі, були активістами старшокласники, ті, у кого вже є паспорт, а молодші учні заохочували батьків, сусідів, родичів.
Дізнавшись про таку акцію, ми не могли проігнорувати її. І до голосування залучалися всі родини, тому що учні е, разом зі своїми батьками голосували за те, щоб у нас було таке прекрасне місце для нашого відпочинку, для те, щоб ми з користю проводили своє дозвілля і загартовували себе.
Задоволений, що в дворі моєї школи є такий гарний і чудовий майданчик. Я з своїми друзями зможу тут зміцнювати своє здоров'я і просто дихати чудовим повітрям.
Це дасть нам можливість більше розвивати фізичні якості наших учнів, і підбирали ми снаряди саме за модулями навчальної програми, котрі ми використовуємо в наших навчальних планах. На перекладинах хлопці виконують підтягування, розвиток верхньої частини тулубу. На змійці ми виконуємо розвиток координації рухів. Настільний теніс входить в програму спортивних ігрів з модулів, і діти дуже задоволені.
Такий спортивний дарунок, здається, простимулював учнів десятої бути кращими у спортивних заходах, організованих управлінням освіти. Так, цьогорічним переможцям козацького гарту дві тисячі сімнадцять на відкритті майданчику вручили новенькі спортивні форми, у яких юні спортсмени захищатимуть честь міста на обласному етапі змагань.
Ви є переможцями багатьох міських змагань, учасниками та переможцями обласних змагань. І хочеться теж побажати, щоб цей майданчик тільки гартував ваш дух, тільки збагачував ваші спортивні здібності.
Реалізувати проект бюджету участі було не так просто, як здається, адже у сто тисяч гривень входить лише вартість спортивного обладнання. Насправді ж коштів, зусиль і активності докладено більше.
Це допомога управління освіти і науки, це допомога спонсорів, батьків, ну і праця всього нашого педагогічного колективу, технічного персоналу, педагогічних працівників, учнів-старшокласників, які влітку працювали теж. Ніхто їх не примушував, але просто це була мета, до якої ми йшли. Тут дуже багато праці вкладено, тут дуже багато старань всіх наших працівників, учнів і батьків. І я думаю, що це дуже, тому вона така перемога ця бажана і така перемога така дорога нам.
Колектив цієї школи активно бере участь у різноманітних грантах і проектах, і цього разу зупинятись на досягнутому вони не збираються, адже успіх, кажуть упевнено, залежить насамперед від власної активності і колективного бажання.
Ми дуже старалися, щоб цього досягти, і ми не збираємося зупинятися. Ми збираємося йти до нових злетів, до нових досягнень і розвивати нашу школу, наше місто і нашу країну.
І працювати будемо далі на благо громади, на благо дітей, на благо нашої школи і нашого міста, славного міста Бердичева.